До чергової частини Дубенського міськвідділу надійшло повідомлення про розбійний напад на будівлю місцевого підприємця. Порушили ми кримінальну справу за статтею 187 Кримінального кодексу. Проводимо розслідування. Є деякі вже версії. Вивчаємо в першу чергу підприємницьку діяльність потерпілого, який займався виготовленням і імпортом скла для пластикових вікон. Опрацьовуємо місцевість, свідків, зі свідками спілкуємось і відпрацьовуємо шлях відходу. Є деяка інформація, перевіряємо її. Да,
Да,
Палку нашли?
Так, люди сходять на другий поверх, люди сходять на другий поверх.